Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні поділюсь з вами рецептом засолювання червоної риби із такою собі родзинкою. В класичному рецепті нам для засолювання потрібні лише сіль та цукор. А тут ми ще використаємо цедру одного лимона. Отже, для засолювання я обрала сьомгу. Вона продавалась таким суцільним стейком ось такої ширини. Я вже її почистила, хребет, кістки видалила і такі найбільш жирні частинки також забрала. Можливо, комусь подобається, мені ні. Помила та обсушила паперовим полотенцем. В першу чергу з'єднаємо 1 столову ложку солі та 1 чайну ложку цукру. Ретельно натираємо наші філешечки. Шкіру я не знімала, так вона потім краще і нарізається, і зберігається. Ось для такої кількості риби, тут у мене, коли він було стейком, для такої кількості риби якраз цієї кількості солі та цукру вистачає. В нерозробленому вигляді стейком це було 750 грам. Зараз я вже не переважувала. Знімаємо з лимона цедру, лише жовту частинку, саму цедру. Натерла, ось її так небагато, але нам цього абсолютно вистачить цієї кількості. Отак зараз розділю просто на дві умовні таких половинки. От. Беремо цедру і втираємо лише от таку цю відкриту частину. Зі сторони шкірки не потрібно. Натерли, тепер складаю у пластиковий лоток або в миску складіть, будь-що, щось таке глибше, тому що ж буде виділятися ще рідина під час засолювання. І ставлю до холодильника на одну добу. Пройшла одна доба, риба просоліла. Зараз виймаємо і просушуємо паперовим полотенцем кожен шматочок. Ось так ретельно. Ось і все. Все, що залишається, це скуштувати. Щоб краще було зручніше різати, я розрізаю на такі довші сегменти і так краще зберігати. Зберігати можна як в холодильнику, так і в морозильній камері. Один шматочок я от залишу, зараз ми з вами попробуємо. А решту я буду класти в морозильну камеру.
Яким чином? Загорну ось у таке полотно бавовняне. Там завжди у господині лишаються якісь шматочки, ось і можете використати чисті собі такі шматинки для вимочування там рідини з чогось. Ну, зараз ми скористались паперовими серветками, а так можна і цими полотняними. Вона пропрасована гарячою праскою, все от, чистенька, тому не боячись, загортаємо. От цього шматочка навіть буде і забагато, я тут зараз відріжу. І ось у такому вигляді я кладу в морозильну камеру. Так само і в холодильнику можете зберігати. Що ж, давайте скуштуємо. На вигляд це вже бомба, правда? Що вам сказати? Червона малосольна риба, вона і так завжди є дуже смачною. А цедра просто ще так легко, ще таку нотку дає, так підкреслює цей смак. Пропорція солі і цукру, хто не любить такого солоного і не любить солодкого. От я не полюбляю, щоб риба дійсно була солодка. От. <clears throat> Це просто фантастика, а не рецепт. Отже, що вам побажаю? Не бійтесь експериментувати, натхнення вам на приготування, смачних вам свят і буднів. До побачення, до зустрічі в нових відео!